Дорогі во Христі, я щиро дякую всім за вашу активність. Ви пишете дуже багато запитань, але є такі, знаєте, у нас дуже доброзичливі люди, які все якось мені так, як на екзаменах, знаєте. Я не буду вам здавати екзамени, слухайте. <laughs> Я вже здав екзамени. Вже скоро перед Богом треба здавати екзамени. Так що не треба мене тут провіряти. Не для того я тут працюю. Я збираю людей, які хочуть почути Слово Боже. Я збираю людей, які хочуть молитися. Я збираю людей, які хочуть мати можливість кожного дня онлайн молитися разом з нами. Не треба мене упрікати, чому нема людей в церкві. А звідки вони візьмуться? Звідки вони візьмуться? Це не село. Що приходить осінь, городи позбирали, попрятали, виорали на зиму, та й чекаємо Різдва. Та йдемо до церкви. Ви що, в селі кожен день ходите до церкви? Серйозно? Та ви в неділю не дуже ходите. А я стараюся, щоб кожен із вас мав можливість кожного дня уділити Богові частину свого життя. Я для цього і транслюю кожен день служби. Для вас. Не для тих, що прийшли до церкви, а для вас, тих, що ви, щоб мали можливість. І не треба мені розказувати, скільки має бути людей в церкві. Одна людина, якщо мене буде дивитися і почує для себе спасіння, я вже немарно роблю свою роботу. У нас кожен день більше як 1000. Кожен Божий день. Як я лишу без духовної поживи 1000 людей? 1000 людей? І тому, знаєте, замість того, що дякую, отець, я от тут стала вашим спонсором, вибрала найвищу рівень спонсорства, але ті, що вибрали найвищий рівень спонсорства, вони ніколи таке не напишуть. Ну, от я переконаний глибоко.
Так що, знаєте, не треба мені розказувати. Я тільки вийде тільки передача оця. Запитуйте, відповідаємо. Ну, по-перше, там є запитання дурнуваті. Дивіться, я не буду пропускати. Ну, щоб не казали, що я там щось якось упереджено відношуся до когось я якось там, ну, хтось для мене важний, хтось не важний, вибираю, на що відповідати, на що не відповідати. Якщо там дійсно є такі речі, які абсолютно некомпетентні, ну, не в моїй компетенції, то я стараюся про то навіть і не говорити. Або якесь, ну, запитання ні в пліт, ні в ворота, ну, навіть нема що читати. Ну, то я таке і не читаю. Але якщо людина цікавиться навіть на такому дитячому рівні, навіть на дуже примітивні запитання, я вам скажу, що вони потребують відповіді. Нехай простої, але вони потребують. Але не треба мені давати оцінку. Тут ви добре, отче, сказали, тут ви не здало сказали, а тут так треба було сказати. Та дайте спокій. Маєте своїх священників, хто... <laughs> Я говорю до тих, які не можуть, ну, скажімо, через якісь причини прийти до свого священника, з ним поговорити. Ну, є такі люди, є за кордоном, на роботі, хлопці, військові, в окопах і так далі. А то, знаєте, там приходять різні думки. І людині відкривається у екстремальних ситуаціях такі всякі речі, що... От вони хочуть дивитися, хочуть слухати. А ви не хочете, як ви такі мудрі, як я для вас задурний або затупий, ну то на що не сидите? Йдіть там, де мудрі. Ми тут так собі прийшли помолитися, з людьми поділитися думками, та й все. А вам тут нема що робити, як ви такі дуже мудрі, хочете мене вчити і давати мені оцінки, і розказувати, що тут треба робити. Тому я, по-перше, ігнорую, я не відповідаю на такі всякі дурнуваті запитання. Особливо, розумієте, зараз телефон церковний вже працює, так? І за тим телефоном дежурить людина. Часом я, часом Світлана, часом Іванка, часом Аня. Ну хто-небудь, хто там дежурить, вони там дежурять. І тому ви як пишете на церковний телефон, ви розумієте, що церковний телефон, то не мій.
Його може підняти будь-хто. Ну, не будь-хто, а той, кому поручено, так? З церкви. Тому пишіть питання, то, що стосується церкви. Не треба особистих речей мені тут роз'яснювати. Що Світлана має робити, що я маю робити, що інші мають робити, чому Іванка ходить по церкві і так далі. Бо тому що вона наша, це наша журналістка, вона висвітлює всі наші, вона веде у тому Фейсбуці сторінку нашої парафії. Це наша прес-служба церковна. Вона всюди має бути, вона все має фотографувати, так? А як же ви хотіли? Ви хочете мати фотографії і хочете, щоб ніхто не фотографував. То як то так? Ідіть на мою сторінку, ідіть, зайдіть на сторінку, не на мою, а на церковну нашу, так? Парафія Покрови у Фейсбуці. Заходите і побачите, там кожної неділі вона знімає, описує, там діти до причастя, там ще, там заняття, там то, вона там все описує. Ну, то для того треба і ходити. Не треба мені розказувати, хто де має ходити і що робити. <clears throat> Я, розумієте, до чого я це все веду? Я і так то все, знаєте, ігнорую, мені все одно. Але, знаєте, людині краще працюється, коли їй за роботу дякують. А якщо навіть і не дякують, то мовчить. Не треба мені розказувати, що не так. Дивіться, є ще другий варіант. Якщо є якась конструктивна критика, да? Я то сприймаю. Я то сприймаю. Але там, де є конструктив. Тобто то, що є логічно правильно. Отче, дивіться, під час проповіді, щоб люди не підходили там до свічок, бо дуже люблять світити свічки, коли ви кажете проповідь. Бо тому що всі дивляться на вас, а потім хтось приходить до жертовника свічкового, то вже всі дивляться на неї і відволікають. Та є таке, я знаю, і це конструктивна критика. Таке я чую, я на таке реагую. А це, ви знаєте, що-небудь? Не треба мені того. Я на другий раз буду розказувати тут на каналі, прямо буду розказувати, про кого йде мова. Фамілія, ім'я, номер телефону. І вам туди будуть дзвонити з цілої України, як будете займатися такою ерундою.
Тому давайте цей, хочете до Бога – моліться. Хочете до сповіді – покайтеся. Хочете до причастя, до церкви, до своєї. Пішли і прийняли святе причастя. І все. Не треба колотити в церкві. В церкві є кому колотити. Князь цього світу диявол, він колотить і шукає собі своїх слуг. Не треба себе додавати до слуг диявола. Не треба. Сповідь, покаяння. Для Бога важна красота покаяння. Не праведність ваша, не гріховність ваша. Бог любить грішників не через те, що вони грішники. Красота покаяння. Ось що важливо для Бога.